Так, сразу говорю всем привет. що мені дуже нравилось, мы не будем снимать видео як вчора про норій будівлі. От наше відео як вже вийшло вчора, Дворичні будівлі 100%, Я постав описание. Ну давайте задам. От, от е, один лайк. Заразу говорю. І якщо зайти в опис, ось це сообщення, Самі може Думаю, Ви побачили. Так, далі ми вже набрали чотири переди. Для мене це дуже приємно. Ще мені дуже сподобалося, э, як подавати на цьому відео ми набрали э, 55 переглядів. Ще мені... Э, я ще був вчора просто в шокі. Я зайшов в мою аналітику і тут бачив, що у мене... Э, Просто, дивляться, уже не дуже старі люди. Це говорю, жінки дуже багато жно. Це пошли 52%. І також Сполучених Штатів Ідії і Чехії мене дивляться. Да, це небагато. ну, це не були. У нас вісім підписників 2800 От це просто Оразу вам. Дуже вам дополю. Так, і зараз я вам покажу одну із строк Завтра того відео я обіцяю не постараюсь, я обіцяю, але душа не вийде. Ну, я стараюсь я спробую, бо сегодня уже давно не записываю видео, але решил. А вс мы не шой. Я там здесь попробую еще нового, я не хочу очень строить, так скажу, ну спробую, спробую. Не знаю, построить вас я не буду легко я думаю, легко строить, построить просто. Не загу, просто, так. Ага. ну, а друга, не знаю, Так, я включу узка руку и загрузиться. Я выше, так сказать, не Вот это часу на загрузку я, конечно, ага, уже говорил, я хотел сказать, что до нового року, э, е, да, до, там, до, именно, 12 год, уже будет новый рейд, и совсем скоро, я сразу выпущу новоречное видео. Это е, уже я софисик, может я буду сам ты Типу, я буде не буде вийно не просто так. Ну. А може, все-ні. таки ні. Добре. Починаємо мати. Так, ми вже загрузимося. До речі, ось це поступки, як ми вже стоїли. не знаю, що ми робити, але. Ну, я не знаю, поки... Або буду нищити, або не буду я ничего, Хай стоїть Дві такі лочки. Може ще по отразу їх Ну, Я... А, звісно, не знаю. Зараз я прям прямо, ну, якщо буду жалгать, ничего, справу все, вс. Вот. Э, так вот. Зараз нам для для даним трохи. Сюда ну, е, Арбут ну, е, не мор нам надо зерку або за такий снег и арбута. Прою украинскую, но можем дружбу удариться. Суржик Обычно вечер. Так і я понимаю, что в моем модульце всего, Из как я и казав, Чехии, Австралии и Сполучені Штати. Я, а не скульпт можу. Выкладать, буду тарася, пучь пробовать, но. Может, дай да пошукать настройки. уже как получится. Вот Я покажу, что вот для чего надо чтобы... Мирать, я знаю, что это ну, И, Та да, Ось, можно так. Вот и, и, на на Вот А сейчас можно найти и проверу снігового головного, и так вот их можно поспать панте. Так на свой жизни зараз не дуже багато снегов. Так, приступим до другого игроки. Вот, да, вот, за нашими новыми постройками. Да. И в принципе... Так, да. А, не, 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 не... Да, все. Я поставлю это... 5... На пять хорошо. П'ять на п'ять. Сейчас я, я поставлю. Внутри я світлу хами поставлю, выставлю. Я у сейчас це зроблю, вот это покру. И я, по уже все. Тут. Играю світло, светлами.

Так, давай. Нет. Це буде Така. образа. Так. Мы надем. Да, здесь отсюда. Пойдем в другую сторону. Поджим. Тут саунд.

Мне два я допустил видео. Я письма вообще еще. Из кружатой подал. Дигнул. Не встал. И Поліця, не віду, і, я понимаю. Мы их сараем не на раз. Давай, Даю просто виробить. І це дуже круто. О, до речі, я вам не наказую. Посередині тут де ви забили. Так. Я зараз верю. Ось ви ось тут зробили. Так. І тепер з цього отбука от. трохи зробили батик. 3 на 3. Спочатку 3 на 3. І тоді з нього невеличкі такі. Тут вводить блок. Я посвітла. Можна ще, щоб було реально зробити 3 литро. Отак. От так, я. Я поступил, конечно, не полночь. Такая классная. Так, осьі. Ммм, ей ось и, конечно. Але шмаємо по май. Через игрушка вам по нього. Я уже поговорю. Так, вот это по трошечки по-другому. Сейчас вам це покажу. Вот, и в Уже не. знову запись. Уже знову я. Я вже сказав, що як буде десь 15 хвилин до Нового року, я викладу відео на викладці. І давайте вже в 1-1. Не в 0 00, а в 23. Добре, я скажу так, просто в 11-го один. Так. Я зніму, коли я викладе знаю, Я буду надіятися, що скоро. Але... це ж таки з інтернетом проблеми. Але я на дикувати Захожу... за горуйтесь і. Ви можете показати це самі і подивитися, показати їм друзям, близьким і так далі. Я ще зазиваю на наш канал. Зайду вже пару секунд. Так. Все знову починається. Так. Ось вже ми на каналі. Ось вже. Всі відео. <кхідний> <кхідний>

Икон був по російський. російським. Це вот так. Зараз два два, все покручу. Це Хорошо. И що я хочу сказати? Я хочу вам дякувати и в честь цієї видео. Я. я... хочу побороть новый вик всем подписчикам всех кто ставил лайки делал это просто тем самым тем самым 5700 тысяч дай там хочу 800 тысяч дай им желаем всего хорошо Я Чифащи остань параллельно 19 от остальные сини 19 параллельно Дужем ну, Дуже Небрази І ще не цікаво, я думаю, просто. Знімати тільки ігри.

Наспайрим, на вот пока. Всем пока.